Виробничий кооператив «Поляна», що працює на теренах Хмельниччини ще з 2000 року, тримає на плаву все село Савинці. Під його опікою не лише більша частина місцевої землі, а й навіть соціальна сфера.
На сьогодні, завдячуючи цьому підприємству, існує наша сільська рада. Між сільською радою і цим підприємством СВК «Поляна» склалися теплі і дружні стосунки щодо надання допомоги соціальному розвитку села. Постійно у нас проводяться наради виробничі, на яких ми вирішуємо питання, що потрібно для нашого села. Зимою за свої кошти СВК «Поляна» розчищає під'їзні дороги, снігові намети на території села, надає іншу допомогу в розвитку населеного пункту.
З року в рік підприємство все набирає обертів, працює на повну потужність. Лише за минулий рік його чистий прибуток становив більше 800 тисяч. Для самих савинчан же це основний та надійний утримувач їхніх паїв.
Люди більше віддають перевагу місцевому господарству, віддають свої в оренду паї цьому господарству, тому що вони знають, що це господарство на місці знаходиться. Вони бачать, як та земля обробляється, вони бачать, як та земля використовується. В будь-який момент можна знати, скільки проплачуть за цю землю, як вона обробляється.
Кооператив слугує ще й місцем роботи. Більшість з них трудиться тут вже не один рік. Свої ж землі віддали на його утримання. Кажуть, за ними доглядають краще, аніж будь-де. Саме ж керівництво всіляко допомагає своїм працівникам. Постачає зерном, щедро платить та ще й про саму долю турбується. Розповідають, дане господарство – ключова ланка у житті села.
Ми тут живемо, ми тут працюємо і нам тут дуже добре. Нам дають, ми заробляємо гроші, нам дають зерно безплатно на пай. І так, що на зароблений рубль ми дуже багато отримуємо зерна, то нам треба обов'язково цей кооператив.
Кооператив потрібен через те, що як не буде колгоспу, вже для чого люди живуть в селі? Для того, щоб був колгосп, для того, щоб працювати, для того, щоб годувати сім'ю і дітей, і внукам допомагати. Я за кооператив.
Роботою я задоволена, так як мені тут добре працюється. В колгосп, так як ми з чоловіком працюємо в колгоспі, того року ми отримали 12 тонн зерна, це на зароблений рубель і на пай 12 тонн зерна. Так що можна в колгоспі працювати.
Та, як виявилося, нормальна робота кооперативу опинилася під загрозою. Як розповідає керівник підприємства Володимир Лучко, 19 липня двоє невідомих молодиків зайшли на територію Полян з вимогою переписати кооперативні права.
Тиждень на обдумування. І ти добряче подумай, тобі нічого не вийде. Ти мусиш переписати корпоративні права. Я кажу, що в мене такого ні по статуту, ні по закону я такого зробити не можу. Ти добре подумай, бо з тобою може щось ненароком статися. Ну, це відбулася пряма погроза.
Звичайно, і це сказано не так собі, аби як. Декілька разів було одним і попереджено, що ти дуже добре думай. І в кінці піднялись і сказали, тобі неділя сроку, через неділю ми прибудемо і все буде вирішено.
На запитання, що ж буде з врожаєм, рейдери відповіли коротко – не твоє діло. То що ж мовити про долю людей? Їх же вона взагалі не цікавить. Володимир Лучко каже, про цей інцидент офіційно не розголошував, адже переймався, аби не було паніки.
Хотів би звернутися до вас, всі ви чуєте, що це звичайно, ще має відбутися, як кажуть, відстріл останніх непокірних. Я трошечки, як кажуть, задумався. Я не давав цьому розголосу. Я хотів, щоб, по суті, не було паніки. Я зразу подумав, що це так собі, але коли залишився наодинці, обдумав це добре. Такі люди мають якусь, ви розумієте, вони якусь мають в себе за плечима якісь сили, що вони собі дозволяють так вести, грубо, так цинічно.
Та в очах свого керівника савинчани все ж побачили тривогу. Налаштовані рішуче, готові підтримати його і показати зухвалим зайдам на двері. Мовляв, треба буде і з вилами підуть.
Не захоплять, бо ми будемо брали коси, гралі, топори і все будемо били. Вони не мають права. Ми тут, хай би були собі організовують десь іначе, але сюди ми їх не допустимо.
Но мы не дадим себя в обиду, и мы будем стоять до последнего. Я считаю, что кооператив должен жить.
Так би мовити, претенденти на кооператив обіцяли повернутися за кілька днів. Тим більше час, відведений ними на роздуми, уже добігає кінця. Ми слідкуватимемо за розвитком подій у Савинцях. Випадки рейдерства в Україні не поодинокі, а в результаті страждають прості люди.